Всім привіт! Я знову з саджанцями. Докупила ще ліщини, правильно казати, фундук. І декілька кущиків чорної смородини ще хочу досадити, бо ямки в мене там полишалися, де була лохина. Хочу посадити, хай вже росте, бо весною зазвичай воно якось гірше приймається, тому хочу все осінню встигнути посадити. Ой, буду декілька днів сама приїжджати, бо у чоловіка трохи проблеми зі здоров'ям почались. Ми тут були, він мені казав, що в нього болить нога. А знаєте, я завжди е, міряєш все по собі, та думаєш, та й нормально, там в мене теж буває щось болить, минеться. А виявилося так досить серйозно. Тому лікую чоловіка, хай там він відпочиває, одужує, а я поки буду тут сама працювати. Я вже так утеплилася, вже як в тому віршику, що одягнули люди шуби, натопили тепло груби. Холодно вже в нас, вночі мінус п'ять, вдень дуже тепло, плюс десять взагалі тепленько. Але вже так вранці все-таки прохолодно, так що я вже в тепленькому. Ось мої гарні такі саджанці. Тут у мене є три фундучка. Один каталонський, барселонський та косворт. На кокосика схожий. Та чотири смородинки. Хочу багато смородини. Думаю, що можна буде її і засушити в чайок, щоб вона була. Смородина дуже корисна, багато вітаміну С має. Тому буду багато саджати смородини. Купила смородину дачницю і піг... пігмея. А ні, пігмей, просто пігмей смородина. Дуже гарна коренева система. Тот самий продавець, якого я вже купувала. Про те, як це буду саджати, у мене є відео про це, я вже саджала рослинки. Кому цікаво, дивіться. А я вранці в шубці, а вдень у светрі. Так тепло. Взагалі сонечко пригріває, ну реально як весна. Так що працюю, саджаю свої кущики. Все-таки ще хочу обліпихи купити і кизилу. Приношу вибачення за сторонні звуки, сусіди пиляють дрова. Е, почитала, що моєму чоловіку дуже корисно обліпиха і кизил, тому, мабуть, ще і їх замовлю. Буде в мене повністю весь садок засаджений. То казали, багато-багато города, якраз чітко під садок.
Ще й купа різних мошок літає, тепло. Пташечки щебечуть і мошечки літають. Може, ще буде тепло хоч трошки, бо хочу все встигнути тут позакінчувати. Всі готуються до зими, всі пиляють. Благодать. Можна на цю скелю дивитись безкінечно. За саджанці дерев я вже говорила. Ще не сказала, що потрібно вибирати найкраще саджанці неподалік від вас, щоб ви були в одній кліматичній зоні. Тоді вони найкраще приймаються. Позаду мене, там, де наша скеля, там вже Чернівецька область. І от саджанці мені приїхали якраз з Чернівецької області. Тобто, виходить, ми в одній кліматичній зоні і вони мають гарненько у нас тут рости. Чорнобривчики бідненькі вже голівоньки повісили. Потрібно їх вже забрати. Уже все. Зима. На бересклеті листя таке вже стало геть як взимку. На спіреї взагалі опало, тільки лаванда красуня, що весною, що, що осінню. Вона завжди красотка. Рослинки буду обробляти розчином медяну. Медян – це той самий мідний купорос, тільки він вже в зручному пакуванні. Його розводите згідно інструкції, і все, розчин готовий. Обробляти буду все, і лохину, і деревця, які я посадила, а також всі хвойні свої рослини та троянди. Готую їх до зими. Гарний теплий сонячний день. В светрі тепло, взагалі не холодно, мені аж спекотно. Сюди приїжджаю, мені тут немає коли мерзнути. Роботи повно. Тут садочок позагрібала, хоча все рівно листя трохи натрусила, а там взагалі ще не згрібала листя. Ретельно обробляємо і навіть зону, яка навколо рослинки, теж потрібно обробити, щоб рослинка була вся мокра. Проходимо гарно і ретельно.
Рослин насадила я багато, тож є що обробляти. Кажуть, що останнім часом зникли горобці. Так ось вони, вони у нас і живуть. Вони не зникли, вони просто до нас переселились. Так що, орнітологи, будьте спокійні, горобці на місці. Я їх тут підкормлюю, все добре. Полагодили годівничку. Будемо тут підкормлювати горобчиків, а для синичок хочу привезти сала. Бо з переїздами годівничка впала, була дно поламалося, то чоловік її вже полагодив. Буду тут пташечки ласувати. В селі такий вже спокій, тиша. Люди щось в дворі роблять, діти не гомонять, не бігають, тихо так взагалі. Літом тут голосно так все, гучно. Діти щебечуть там бігають. Люди приїжджають відпочивати, якісь там музику слухають. А зараз тільки чути, як десь там трактори буркотять. І все, люди там то пилами, граблями махають, воно щось в саду роблять. І все вже так. По-іншому все не так, як влітку. А ввечері прохолодно. Вдень у светрі, а ввечері аж вуха замерзають так. Придеться, певно, у шарфик закутуватись, бо щось холодно. Класно в селі. Мені подобається. Постійно жити не знаю, чи я погоджусь, тому що коли проблеми зі здоров'ям, то швидка буде сюди їхати дуже довго. Ми літом викликали поліцію, нам потрібно було. Вони не сильно хотіли сюди їхати. Декілька разів придзвонювали, запитували, чи точно потрібно приїхати. І чекали ми їх півтори години. І так ось, як моя чоловіка зараз погано себе почуває, то навіть не знаю. Тут в Кам'янці поїхали в лікарню, до речі, дуже гарна лікарня в Кам'янці. Чоловік поїхав, хоча й немає спеціаліста, якого потрібно, але все рівно вони максимально намагались надати йому допомогу. Тому, е... але є спеціалісти, які приїжджають постійно. Тобто записуєшся, через тиждень ти потрапиш на прийом.
Тому якби не знаю, більше все-таки я за місто, певно, ніж за село. В селі класно відпочивати. В селі добре приїхати, перезагрузити свій мозок. Відпочив... Працюєш фізично, голова відпочиває. Тому в кож... кожному випадку є свої плюси, свої нюанси. Але, певно, поки що будемо жити в місті. Так що наша хатинка, швидше за все, буде в нас для сезонного перебування. Все літо тут, весну, а осінню вже будемо рухатися таки на місто. Можливо, все-таки в школу Аріна піде, не знаю. Хоча я, звісно, хотіла б. Вона не сильно хоче, ну побачимо. Тому що, як бачимо, тільки у зручностях в будинку все не, не заключається. Для мене більш важливим є все-таки інфраструктура, це магазини, аптеки, поліклініка яка-небудь, хоча б якийсь фельдшер, хто тобі допомогу надасть. А коли в селі немає нічого, то якось трохи, звісно, сумнувато. Ні, магазини то є, які працюють чи до шостої, чи до сьомої, я не знаю. Зараз і автобусів у нас набагато менше стало в місто їздити. Не зовсім зручно. Коли я купувала наш будиночок, то мене запевняли дуже, що і школа тут є, і взагалі все так класно, амбулаторія працює. Ну, думаю, взагалі супер, а як прийшлось на ділі, то трохи не супер. Школи в нас немає, як виявилось, взагалі немає. Амбулаторії теж немає. Укрпошта приїжджає, якщо я не помиляюсь, раз на тиждень є маленьке відділення нової пошти. І все. Зато природа чудова. У всьому треба бачити якісь свої плюси. Природа чудова, неймовірна, річка чиста, є куди піти погуляти. Якби для літа він суперкласний наш будинок. Для постійного переживання мене трохи лякає так. Хто там казав, що я гілля палила? Що це шкідливо, подивіться, що робиться. Палять все, що люди бачать тільки. Сьогодні стояла, чекала потяга на вокзалі. Так взагалі в вагонах, я не знаю, таке враження, що якусь гуму палять. Чорний дим такий йде, що просто жах. Ніхто про ту екологію не думає, не дбає і не збирається навіть. Теж це проблема, я вважаю, громади, тому що якби сказали людям, що буде вивіз листя, зберіть його гарненько в мішки, то люди б його позбирали. Якщо вивозу немає, куди його дівати, великі у всіх ділянки, ось вони те й роблять. Палять повним ходом.
Щось і автобус мій мав би вже бути, а його немає. Десь мене через півтори години ще останній потяг. Не знаю, буде, не буде цей автобус, доведеться, можливо, і мерзнути чекати потяга. Ось так, бачите, таке життя в селі. Їде мій транспорт. Ні, не цей мотоблок, трохи далі мій транспорт. Все-таки є мій автобус, додому я потраплю. Мерзнути не буду. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!